В апеляційному суді Києва, який розглядає справу про вбивство Євгена Щербаня, цього дня билися. Депутати від опозиції не виконали наказу судді залишити залу засідань і зійшлися із силовим загоном «Грифон». Депутати протестували проти накладання штрафу суддею на Юлію Тимошенко за зневагу до суду та її адвоката Сергія Власенка. Ситуація зайшла так далеко, що ще деякий час тому її заручниками стали журналісти, які не змогли вийти із зали суду. Що зараз відбувається там, ми спробуємо спитати в Нелі Ковальської. Нелі, вітаю. Яка перспектива цього засідання? Чи є можливість в цьому гармидері слухати свідків і все ж таки якісно вести процес?
Добрий вечір, Наталко. Ну, ми змогли вийти із залу суду всього півгодини тому.
Нелі.
Що там відбувалося? Із самого початку Сергій Власенко із самого початку судового засідання почав заявляти про те, що Юлія Тимошенко дуже хотіла приїхати до суду і кілька разів ніби вчора повідомляла про те пенітенціарну службу. Натомість остання навпаки заявила сьогодні про небажання Тимошенко з'являтися тут. Оксана Царенко, головуюча у судовому засіданні, заявила про те, що сьогодні ніби від Юлії Тимошенко отримала факс, у якому остання висловлювала свою неповагу до суду. Саме за це Юлію Тимошенко вирішили оштрафувати на тисячу сімсот гривень, на сто неоподаткованих мінімумів. Саме це викликало хвилю, хвилю обурення серед депутатів, які були присутніми у залі засідання. Вони почали е, вигукувати образливі е, якісь слова на адресу судді, і суддя попросила їх вийти з зали. Е, вони не погодилися, і е, тоді на е, допомогу для того, щоб вивести їх, попросили бійців підрозділу «Грифон». От як це виглядало. Після першої невдалої спроби вивести депутатів із зали судового засідання десь на дві години, тут панувала тиша приблизно дві години, після цього до е, журналістів вийшов е, керманич, один з керманичів підрозділу «Грифон» та попросив журналістів заради їхньої безпеки покинути приміщення. Ніхто не вийшов. Після цього беркутівці силою просто винесли депутатів із зали, розтрощивши меблі, розкидавши особисті речі. Ось так приблизно це було.
На яких підставах нас видаляють із залу? Нема ухвали!
Попередження не виносив ніяких.
Що робите, скоти такі?
Тихо, нет.
І вже за п'ять хвилин після того, як ця потасовка закінчилася, суддя зайшла до зали засідань, незважаючи на потрощені меблі та справжній гармидер, почала допит свідка. Щодо свідка, його звати Ігор Мар'їнков. Він на самому початку допиту зізнався, що особисто з Юлією Тимошенко він не знайомий, але жив з нею в одному готелі. І станом на, ну, от півгодини тому, коли нам вдалося вийти з зали, щоб розповісти про це все, по суті справи він ще нічого не говорив. Обличчя ми теж не побачили, побачили тільки відображення його обличчя у склі напроти камери. Ми зараз будемо намагатися повернутися до зали суду та дізнатися все ж таки, що саме розповів суду свідок Наталко.
Дякую, Нелі. Нелі Ковальська про ситуацію в апеляційному суді столиці. Там слухають справу про вбивство депутата Щербаня, підозру в причетності до якого нещодавно висунули Юлії Тимошенко. Бійку і штовханину в залі суду у справі Щербаня спровокували самі народні депутати. Про це заявили в Міністерстві внутрішніх справ. Правоохоронці запевняють, вивести парламентаріїв із судової зали постановив суд. Кілька разів співробітники підрозділу «Грифон» чемно просили опозиціонерів самостійно покинути приміщення, де тривають засідання, але у відповідь, кажуть, почули лише образи та відмову. І тому представники судової міліції вимушені були застосувати силу.
Працівники судової міліції «Грифон» діяли в межах чинного законодавства, виконуючи рішення суду з видалення всіх із зали, крім учасників процесу та представників засобів масової інформації. Приводом для такого рішення стало порушення громадського порядку народними депутатами, які там були присутні і які не реагували на зауваження.